У тебе рука козою, а він дуріє. Він чує запах кози.
Ой, моя. Давай, не прыгай. Раз, два, три.
Вона вже не хоче.
Він не хоче бути.
Давай, иди сюда, моя квіточка. Не насри на меня, не насри.
Ти чого його б'єш?
Потому що <laughs> Ваня, ти аж драконив Лізу, що це майже неможливо.
А в його руки солені, а
Ох і дитинка, і навіть Лізу роздраконив.
Я не дитина. Моя Буся, моя Буся. Моя ты хороша. О, о.
Ну, нащо як дракон? Що я шукаюся?
Давай, давай.
А не рано він гулять наче?
Не знаю.
Рано.
Що?
Даже як ви уходили, він так був борзой до мене. Моя Ліса, моя Ліса, моя Ліса. Да-да-да, дай, дай.
Чекаю.
От такий у нас вечір сьогодні. Ваня Лізу роздраконив. Сармат гуляє. Язика показує, до дівок хоче. Сіно збираємо.
Надо їй, щоб її погладили.
А там викошено в мене, тут. Тут трошки під хатою. У мене чорнобривці починають розцвітати. Тут в мене цікаві такі.
Воно з,
Я управляю козами.
Воно з Ланою погуляйся. Нічку не трогай, вона боїться.
Добре. Гарного вечора всім.